Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми з вами послухаємо віршик. Слухайте уважно. Яблучко червоне з дерева дістанем. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Дітки, про що цей віршик був? Так, цей віршик був про яблучко. А скажіть, будь ласка, дітки, а де ростуть яблучки? Яблучки ростуть на деревах, правильно. Вони ростуть на деревах фруктових, тому такі дерева називають фруктовими деревами. Подивіться уважно, які у нас є картинки з деревами. У нас є е, фруктове дерево груша, бачите, і яблуня, подивіться. Ось такі дерева називаються фруктовими, тому що на них ростуть фрукти. Тож, дітки, подивіться, яке у нас є дерево. На ньому ростуть яблучка. А скажіть, будь ласка, чого не вистачає тут? Мені здається, тут не вистачає парканчика. Парканчик повинен, повинен бути біля садочка, тому що для того, щоб зберегти врожай. Тому що багато звірів, подивіться, наші звірята люблять гратися і гуляти біля нашого садочка. Але у нас немає парканчика, і тому я пропоную вам його побудувати. А будувати ми парканчик будемо з вами ось таких цеглинок Лего. Подивіться уважно. Але цеглинки у мене є довгенькі і коротенькі, довгий і короткий, високий і низький. Нам потрібно з вами побудувати високий парканчик для того, щоб наші звірята не е, знешкодили наш врожай. Тому ми з вами будемо підбирати тільки довгі, шукати цеглинки і будувати парканчик. Тож почнемо будувати. Ми будуємо парканчик, ставимо цеглинки один біля одної. Ось так щільненько, подивіться, цей довгенький нам підходить. Так, а подивіться уважно, а оця цеглинка підходить нам? Ні, тому що вона низька, коротка ще можна сказати. Якщо ми поставимо, то ми побачимо, що вона дуже низька і наші звірята можуть добратися до нашого врожаю. Тому ми цю цеглинку не беремо, шукаємо іншу. Так, підходить? Так, підходить, добре. Будуємо далі наш парканчик. Ось який парканчик кольоровий, гарний.
Так, дітки, а скажіть, будь ласка, ця цеглинка нам підходить? Ні, тому що вона коротка. Подивіться, бачите, вона нам не підходить. Кладемо обратно. Шукаємо. А така підходить? Так, підходить, тому що вона висока. Ось, подивіться, який у нас виходить гарний з вами парканчик. Зараз ми побудуємо парканчик, і наші звірята не будуть е, врожай наш е, куштувати, тому що вони дуже-дуже полюбляють яблучка. Ось так, подивіться. А цей, е, ця цеглинка? Ні, ця цеглинка не підходить, тому що вона коротка. Ось подивіться, низька. Ця висока, а ця цеглинка низька. Так, не підходить. Беремо іншу. Ось, підходить. Добре, будуємо. Ставимо цеглинки одна біля одної. Ось так, щільно, щоб наші звірята не пройшли до нашого садочка. Там, де ростуть фруктові дерева, називається садок, тому що там багато-багато дерев. Ось так. Подивіться, який гарний у нас вийшов парканчик. Довгий, високий і ще і різнокольоровий. Дітки, а давайте ще з вами подивимося на наш парканчик і скажемо, з яких кольорів він побудований, з яких цеглинок. Давайте з вами повторимо кольори. Це яка цеглинка? Червона, це синя цеглинка, це ця, ця цеглинка жовтого кольору, а ця цеглинка зеленого кольору. А ще у нас наш парканчик є два нових кольори. Подивіться, цей оранжевий колір, ось такий насичений осінній колір, а це колір блакитний, як небо блакитне. Так, добре. А тепер скажіть мені, в таку гру пограємо. Покажіть мені, де червона цеглинка? Так, правильно, ось червона цеглинка, молодці. А скажіть мені, а де жовта цеглинка? Ось жовта цеглинка. Розумнички, молодці. А зелена цеглинка є тут? Ось зелена цеглинка. Добре, молодці. А скажіть мені, хто запам'ятав, які два кольори нових ми сьогодні е, познайомилися? Так, помаранчевий і блакитний. Розумнички, молодці. Тож, дітки, ми з вами гарно попрацювали і побудували гарний е, е, парканчик для нашого садочка. Тепер звірята, які полюбляють гратися біля садочка, вони не зашкодять нашому садочку і не будуть е, їсти наш врожай. Тож ми з вами були молодці, а я чекаю на фото ваших парканчиків. Бувайте!